Декілька порад, щоб ваша кві-, квітуча грядочка була цілий сезон квітучою. Перше, у вас повинно бути бажання. Це саме головне, що у вас повинно бути. Друге, у вас повинна бути взагалі грядочка. Хоч десь, де-лібо, де ви тільки бачите клаптик землі, просто можна там попросити, спитати, чи просто зайняти, <laughs> як в залежності від ситуації, де вона знаходиться, та грядочка. Чи вона в дворі, чи десь в прибудинковій території, без різниці. До речі, я продаю різноманітні квіти на опті, на п-, поштучно. Це є і лобелія, це є і гортензія. Зараз тридцять один сорт гортензії, ви тільки уявляєте? Будлея, чотири кольори, двісті шістдесят гривень. Е, третє, що потрібно вам. Вам потрібно висадити усі квіти на одну грядку посезонно. Це починаючи з весни від тюльпанів, троянди, там можуть бути хризантеми, це ось осінні, іриси, ось це вже які оцвітаються, вони цвітуть кінець травня, зараз що в червень уже, да? Десь отак от цвітаються. Потім дивіться, ось така є, здається, вона космея, я не знаю, як вона називається, біла жовта ромашечка. Морозці, дивіться, троянди зараз цвітуть. А це аквілегія. До речі, хто хоче аквілегію, є, ну, вже, напевно, буде якби суміш кольорів, того, що деякий цвіте вже непонятно, бо <laughs> пізно приїхала. <laughs> Так вийшло. Коротше, по двадцять п'ять гривень кущ, шикарні великі кущі. От, ну цей тут нет, ось сюди дивіться. Ну, такі плюс-мінус, більші, менші, більші, звісно, вже з весни попродала. Ну, теж вони вже порозросталися, вкололась. Коротше, ви поняли, три. Е, і що? І четверте. Ну, як ви думаєте, що четверте? Ну, напишіть. Ну, я думаю, четверте це треба пахати. Пахати на ній треба, на цій грядці з утра до ночі. І тоді у вас буде красота. <laughs> До речі, у мене є ще така квіточка, ось о, біленьким, дрібненьким цвіте. Такі гарні листки. Ну, я, мабуть, зараз зроблю в другому відео. Таке воно красиве, а що воно не, неізвісно. Дякую за перегляди, дякую, що підписуєтеся на мене. Я бачу актив, шалено, мені приємно. Дякую вам.